Як я готую стаканчики для розсади і чому роблю саме так, а не інакше? Звичайно, перше, що треба зробити, це дренажні отвори. Їх я роблю будь-якими ножицями. Можна це зробити і канцелярським ножем, але працювати доведеться обережніше. Наступним кроком я зрізаю верхівку стаканчика. Це може здатися дивним, але в мене є на то вагома причина. Стаканчики зі зрізаним верхом займають набагато менше місця. Це добре видно на цих піддонах. На цьому у мене цілі стаканчики, і як я не намагалася їх розмістити, але більше шістнадцяти штук на нього не влазить. А ось тут минулорічні, зрізані, їх вмістилося вже дев'ятнадцять. Здається, лише на три штуки більше, але для мене це немало. На підвіконня в мене стає п'ять таких піддонів, тобто в загальній кількості виходить на п'ятнадцять півлітрових стаканчиків більше. А це саме стільки, скільки я саджаю перців та баклажанів за сезон.